чотирнадцятого жовтня – День українських захисників та захисниць. Разом з тим на Покрову житловий комплекс «На Щасливому» святкує свій день народження. Для кожного цей день важливий по-своєму, однак у реаліях, в яких ми живемо сьогодні, кожен намагається влаштувати таке свято, яке принесе користь нашим захисникам. Саме тому замість традиційних заходів відбудеться благодійний ярмарок, спрямований на збір коштів для зе ес у.
Ми спільно від початку повномасштабного вторгнення проводимо такі заходи, благодійні ярмарки. Вони проходили вже в різних куточках світу, в різних районах міста Рівного, в Косилові. Саме цю локацію, житловий комплекс на Щасливому, довго чекали наші мешканці, довго чекали наші всі співорганізатори таких заходів. І саме ця дата, чотирнадцяте жовтня, свято Покрови, свято захисника і захисниці України, це день народження житлового комплексу на Щасливому.
Захід відбудеться у новому торгівельно-розважальному центрі «Happy Mall». Кожен рівнянин та гість міста зможе долучитись до ярмарку та допомогти нашій армії.
чотирнадцятого жовтня за моєю спиною в новому розважальному центрі Happy Mall буде відбуватися ярмарок, благодійний ярмарок, який ми будемо, який буде спрямований на те, щоб зібрати максимально багато грошей для Збройних сил України. Там буде стояти сцена, на сцені будуть виступати артисти, будуть співати хори, є люди, які зробили неймовірно класні постановки, вони готові це все показати, аби тільки люди прийшли, подивились і задонатили на зе ес у. Велике прохання дванадцятого, з дванадцятого жовтня в головний офіс «Рівне разом», що знаходиться за вулицею Соборна, тринадцять, з дванадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль приносити різні речі, які можна буде продати на цьому ярмарку.
На відвідувачів благодійного заходу чекає безліч сюрпризів. Одним із таких є відомий на усю країну співак Лауд.
Моє серце палає, серце в вогні.
Друзі, всім привіт! Я запрошую вас чотирнадцятого жовтня у місто Рівне в Т Р Ц Happy Mall, де я буду виступати на благодійному ярмарку на підтримку З С У. Приєднуйтесь, наша з вами мета – зібрати кошти для придбання броньованого авто. Разом ми сила. Чекаємо вас.
Головна мета ярмарку – збір коштів на бронеавтомобіль для військовослужбовців зе ес у. Хоч і вартує він досить дорого, волонтери впевнені, для рівнян немає нічого неможливого.
Знайти, придбати, доправити – це надскладний процес, але вже ну, громадська організація «Дар» має такий досвід, вони вже придбали такий автомобіль.
Це за допомогою діаспори в Великобританії їм вдалося зробити. От, і ми маємо на меті знайти такий автомобіль, знайти на нього кошти і в найкоротший термін, аби він вже слугував нашим хлопцям З С У.
Ірина Жуковська та уся команда телеканалу I T V.